З вами я Женя, ви на моєму каналі. Пане, чи це що? Це що таке? Ні, це що? Я не зрозумів. Це, це зомбі жи- селяни. Що вони тут роблять в нашому селі? Походу, сьогодні буде щось інтересне. Ей, ти, зомбі-селян. Друзі, ось в чому справа. До нашого села приїхало дуже багато селянів. Прям дуже багато. Ви дивіться. Це ще не все. Ось, і тому зомбі будуть ата- атакувати. І не тільки зомбі, там на кришах. Дивіться. Це ще не всі. Е, Деякі сплять. О, господи. Тому я вийшов, щоб вам показати, як ми тут виживаємо. У мене огнестойкость на незеритовій броні. Добре, я восстановив свої серця. Що? Там ще є зомбі? Динаміт. Ладно, восстановлю. Ой. Я тільки хуже зробив. А як вам таке? А як тобі таке? Що тут відбувається? О, господи. Давайте песиків. Це ще що таке? Я, друзі, я таких ще песиків не бачив у Майнкрафті. Це він ро- розозлився? Все, в мене є три пес- песика. Ти що дивишся? О, там ендермен! Ну, а в мене є ті штуки для телепорту, у мене вони є. Кріпер! О, ні. Там ендермен. Я сам з ним порозбираюсь.
Господи. Ні, я з ним е, сперечатися не хочу. О, ні, скелет! Друже, тримай тобі подаруночок. Це тобі з Аліекспрес приїхало. Вовк підірван. Скільки тут селян? О, ендерперла! В смысле? Песик, ти що? О, який тут розумний. Песик. В смысле? Да що тут? Нічого не зрозумів. Не зрозумів, що тут коїться. Друзі, ви це бачите? Тут всі селяни. О, господи. А ну киш відсюда. Буде прикол, якщо я всіх цих селян взорву. А тут спить, господи. Ладно. Е, а ну киш. А ну киш. Киш. Де мої песики? Песики. Та баба жить. Апорт, песики. Песики, фас. О, тут якийсь житель бездомний. Точніше, селян. Мій будинок, вони всі заходять, який я після прошлого відео, ві, відео восстанавливав. Так едва восстановив камнем. Зомбі, ну ти надто легкий. Я хочу когось по-нормальному. О, добре, друзі.
Все напевно. А ні, ось. Я не попадаю. Песики, допоможіть селяну. У мене, кстати, є тотем безсмертя. Я попробую його обманути. Не вийшло обманути, ну добре. У мене меч з вогнем. Ви бачите? Ух ти! Ні! Ні! Ух. Мені треба свій дом для цього підпалити. О, Господи. Ладно, друзі, я думаю, вам зрозуміло, як ми тут проводимо ночі. Що, всім до побачення. Зараз буду спати з усіма цими людьми.